Бог обрав її та понад усе звеличив і оселив її у домі своєму. О Пані наша, вислухай молитви наші, а благання наші нехай прийдуть до Тебе. Свята Марія, Цариця Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, яка нікого не відкидаєш і ніким не нехтуєш, поглянь на нас, Пані наша, ласкавим оком свого милосердя і випроси нам у возлюбленого Сина свого відкуплення усіх гріхів наших, щоб ми, які нині побожним серцем згадуємо Твоє непорочне зачаття, могли отримати в небі винагороду вічного щастя, що нехай дасть той, котрого Ти, Діво, породила, Син Твій, а наш Господь Ісус Христос, котрий з Отцем і Святим Духом живе і царює у Святій Трійці, єдиний Бог на віки вічні. Амінь.